Я роблю фотографію нам.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, куди дівати засохші паски?
Їсти куди дівати? Нащо пекти паску, якщо її не їсти? Їсти паску, а що? Ото поїхала тетя Оля, вона короваї пекла, паски пече, все. То їдять діти, а нашу паску е, пекти і не їсти? Так що то треба їсти. О, правда, Наталя? Наталя теж знімає мене. О, дядько Микола, о, є, ну, скільки мене. Дядько Микола каже, куди дівати паску засохшу? Їсти, правда?
Їсти, їсти треба.
Їсти, ну а що з нею робити? О, ровер їз, їздити, паска їсти, собака вон, зніми тузика, як файно.
Їсти треба.
Собака для того, щоб гавкати. О, та й все, кіт, кіт для того, щоб нявкати. Максим дивиться, що він не з'їв ковбаси з стола. О, тому засохшу паску їсти. Якщо по селах, ну то вже тоді викидайте десь на двір, я знаю. Садок, та там з'їдять комарі. Та й ті, як, як вони звуться? Горобці. Пташкам теж не, не дуже треба цвилого, але ну куди, а куди діти? На річечку, рибка їсть. Все, будьте здорові. Ти мене скрізь знімаєш.
А треба. Люди питають.
Ну то люди питають, то що я їм зроблю? Вони все питають мене, о, кіт, кіт боїться тих людей. Діти, що ви там щось жарили, ні? О, ну, в мене того їсти вариться вже. Не показуй, будуть завідувати. О, не показуй того всього. Я роблю фотографію нам.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, куди дівати засохші паски?
Їсти куди дівати? Нащо пекти паску, якщо її не їсти? Їсти паску, а що? Ото поїхала тетя Оля, вона короваї пекла, паски пече, все. То їдять діти, а нашу паску е, пекти і не їсти? Так що то треба їсти. О, правда, Наталя? Наталя теж знімає мене. О, дядько Микола, о, є, ну, скільки мене. Дядько Микола каже, куди дівати паску засохшу? Їсти, правда?
Їсти, їсти треба.
Їсти, ну а що з нею робити? О, ровер їз, їздити, паска їсти, собака вон, зніми тузика, як файно.
Їсти треба.
Собака для того, щоб гавкати. О, та й все, кіт, кіт для того, щоб нявкати. Максим дивиться, що він не з'їв ковбаси з стола. О, тому засохшу паску їсти. Якщо по селах, ну то вже тоді викидайте десь на двір, я знаю. Садок, та там з'їдять комарі. Та й ті, як, як вони звуться? Горобці. Пташкам теж не, не дуже треба цвилого, але ну куди, а куди діти? На річечку, рибка їсть. Все, будьте здорові. Ти мене скрізь знімаєш.
А треба. Люди питають.
Ну то люди питають, то що я їм зроблю? Вони все питають мене, о, кіт, кіт боїться тих людей. Діти, що ви там щось жарили, ні? О, ну, в мене того їсти вариться вже. Не показуй, будуть завідувати. О, не показуй того всього.
Я роблю фотографію нам.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, куди дівати засохші паски?
Їсти куди дівати? Нащо пекти паску, якщо її не їсти? Їсти паску, а що? Ото поїхала тетя Оля, вона короваї пекла, паски пече, все. То їдять діти, а нашу паску е, пекти і не їсти? Так що то треба їсти. О, правда, Наталя? Наталя теж знімає мене. О, дядько Микола, о, є, ну, скільки мене. Дядько Микола каже, куди дівати паску засохшу? Їсти, правда?
Їсти, їсти.
Їсти, ну а що з нею робити? О, ровер їз, їздити, паска їсти, собака вон, зніми тузика, як файно.
Їсти треба.
Собака для того, щоб гавкати. О, та й все, кіт. Кіт для того, щоб нявкати. Максим дивиться, що він не з'їв ковбаси з стола. О, тому засохшу паску їсти. Якщо по селах, ну то вже тоді викидайте десь на двір, я знаю. Садок, та там з'їдять комарі. Та й ті, як, як вони звуться? Горобці. Пташкам теж не, не дуже треба цвилого, але ну куди, а куди діти? На річечку, рибка їсть. Все, будьте здорові. Ти мене скрізь знімаєш.
А треба. Люди питають.
Ну то люди питають, то що я їм роблю? Вони все питають, мене, о, кіт, кіт боїться тих людей. Діти, що ви там щось жарили, ні? О, ну, в мене того їсти вариться вже. Не показуй, будуть завідувати. О, не показуй того всього.